Одна молода людина сказала: я до вас звертаюся як до пожилого мужчини, дайте свої коментарі. Я зрозумів, що я вже старший. Приїхали.
Помилково.
Я став згадувати своє життя, і я чомусь згадав ті часи, буремні часи, часи важкі, коли ми жили в Російській імперії, яка називалася Радянським Союзом. І був один із політичних діячів Хрущов, який сказав, що останнього християнина покажуть по телебаченню і Біблію, Слово Боже, вона буде лежати в музеї. Хоча він мав якийсь, мабуть, страх, все одно вирішив в музей покласти. Але настав той час, що цієї імперії не стало. І цього генерального секретаря теж не стало. Всі предстають перед свій час перед Богом і за свої слова. Я хотів би декілька слів сказати про Слово Боже. Я мав можливість бути на сході України, Бог благословив. І ми мали там таку місію, це допомогти військовим Національній гвардії, українській армії. Ми те, що зібрали, ми могли і продукти, і одяг, те, що було необхідно, те, що ми мали, могли роздавати. Ми мали також Слово Боже. Ми давали Євангелії, були Євангелії від Івана також, солдати брали. І в одній з військових частин Артемівську, там, де ми давали також допомогу, там батальйон «Айдар», я побачив, БТР стоїть і вже його розбирають. Я кажу, а чому ви розбираєте БТР? Інші бронемашини вони збирають. І він каже, не підлягає ремонту. А чому? Снаряд попав і всередині все вигоріло. І я поцікавився, що ж то так, питаю, а солдати загинули? Ні, каже, якимось чином, каже, спаслись. І я підійшов до цього БТРа, і я побачив дуже цікаву картину. Все всередині попалено, але зверху лежала Євангелія. Вона була розкрита, вона була обпалена.
Я її взяв з собою. Вона була мокра, були сторінки опалені. Одна сторінка, видно, була розірвана і вирвана. І я побачив, що Слово Боже, воно лишилося. Не знаю, чи, можливо, завдяки Слову Божому, завдяки тому, що ці військові, можливо, читали, можливо, вони молились Богові, так як ми знаємо, що багато військових зараз моляться Богові. По-своєму, кожен по-своєму, але вони кличуть до Бога. І я хотів би прочитати Слово Боже, яке записано книга пророка Ісаїї, 40 розділ, з 7 вірша і нижче. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді, народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми цінили Словом Божим, щоб ми цінили цей добрий час, час миру, час благополуччя в нашому краю і молились за наш край, за всю Україну. Амінь.